Всім привіт, любі друзі! Всім привіт! З вами Еммануїл. І сьогодні ми вирішили перевірити, скільки слов на українському читанні Емік може прочитати за одну хвилину. Отже, приготувався і починай!
Ізраїльтяни потребували нового вождя. Вони не слухали Господу, тому не могли перемогти в жодній битві. Тож країну, яку Бог дав ізраїльтянам, заповіли филистимляни, які були ворогами Бога живого. Вони виклоналися богам, зробленого із дерева і каменю. І ось одного разу Бог послав ангела до дружини ізраїльтянина за ім'я Маноах. "Ти народиш сина, — сказав ангел, — це буде надзвичайне маля. Коли виросте, Бог зробить його вождем у боротьбі з филистимлянами". Маноах і його дружина дуже зраділи. Що ми маємо
Стоп. Стоп, зупинився. Молодець. Оце за одну хвилину. Зараз ми перерахуємо, скільки це слов Еммануїл прочитав за одну хвилину. Отже, любі друзі, ми підрахували, скільки слів наш Еммануїл прочитав за одну хвилину. Скажи, будь ласка, скільки?
73.
73 слова аж. Молодець! А ми прощаємось з вами, любі друзі. І що наш Емічок скаже?
Бувайте, любі друзі, і нас не забувайте.
Бувайте!